Це, це не островок безпеки.
Небезпеки, да?
Це островок самоубійця.
Так, мешканці вулиці Сумської охрестили невелику ділянку автошляху Київ-Суми. Це виїзд з Прилук через Манжосівку в напрямку села Переволочна. За чотири роки нову автостраду збудували у дві тисячі двадцять першому. Тут понад сто двадцять дорожньо-транспортних пригод.
Знову островок безпеки. Знов немає знаків. І знову вже фула. Навіть на острів безпеки на водитель удержав руля. Кожен год посезонно. Осінь, зима, весна. Машини в кюветі.
Серед постраждалих в Д Т П
Військові постійно. Всі, хто їде з Сум, і багато хто жалується. Каже, всі їдемо, тільки перед тим балакаємо за острівки безпеки і самі попадаємось.
Військові з колесо пропороли десять днів назад джип отут лежав. Це те, що я тільки бачив.
В тому році Volkswagen е, Golf е, Passat другий з дітьми перекинувся.
чи не найчастіше у кювет злітають фури. Водії навіть не встигають зорієнтуватися, бо, як на перший погляд...
Траса хороша, гарна, їдуть, блін.
Хто з керманичів авто добре знає трасу, той ще на плаву. Хто ж їде вперше, а біля острівця ширина проїзної частини значно менше, наражається на потенційну небезпеку.
Ну, ну доки ж воно, блін, ну якусь же управу треба знайти на це. Хай їдуть, дивляться, ні, ставляють освітлення так, як воно должно бути. Це європейський стандарт. В Європі він підсвічується, його видно, що впереді препятствия, знаки, і він підсвічується. А тут так, приліпили, блін, життя забрали в людей. А машин скільки перебитих.
Вас як звати? За стандартами острівці мають бути виконані з дотриманням основної вимоги – добра помітність, обов'язкові і дорожні знаки. Проте
На островку безпеки немає знаків. Ми вже скільки постери, скільки машин тут з- злітало. Ніхто нічого. Приїдуть, поставлять, на слідуючий день сніг, голольот, все. Знаків нема.
місцеві та й самі водії неодноразово зверталися до балансоутримувача. За цю автостраду відповідальність несе «Автодор» – Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України.
Стільки заяв за цього островка було написано.
А ви писали куди заяви?
Е, Ми вместе з водителями писали за цей островок.
Ага. Аби з'ясувати, чому даний острівок безпеки несе потенційну небезпеку, знімальна група онлайн-медіа ТІМ plus звернулася до керівництва облавтодору у Чернігові. На жаль, на телефонний дзвінок за два дні так і не відповіли. Місцеві та водії щодо острівка безпеки категоричні.
Знести.
Просто його забрати, да?
Знести його.
Журналісти онлайн-медіа ТІМ plus також зробили запит до облавтодору про реагування балансоутримувача острівка безпеки та його реакцію на звернення обов'язково проінформуємо.